Всім привіт! Сьогодні у нас знову перегородка Г-подібної форми, оскільки ми їх робимо швидко, доступно та якісно встановлюємо. Більша частина конструкції має заповнення сендвіч-панелі, цей простір, де у нас двері, верхня частина склопакети сатин, знизу сендвічі, місце прилягання до стіни, як завжди, встановлюємо П В Х нащільник, якщо замовник просить відразу зробити все під ключ, щоб ніде нічого після нас не дороблювати. Тому ось ці місця прилягання виглядають ось так. Конструкції ділили через підсилюючі стійки, щоб була додаткова жорсткість. Виглядає це ось таким чином. Простір, який ви бачите над дверима, там конструкція приїхала з пошкодженням, тому ми її довстановлювати будемо трошки пізніше. А так, як бачимо, все як хотів клієнт, в тих місцях, з тим матеріалом все встановили. Такі перегородки можна встановити безпосередньо за один день, тому зранку або хтось, якщо пропустив робочий день, на наступний вже буде здивований.